А оці звідсіля ж треба залупити. Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні покажемо, який ми зробили невеличкий косметичний ремонт в хаті. Це всього невеличка часточка цього ремонту. Всі, хто слідкує за нашим відео, знають, як ми придбали хату і що ми зробили. Отже, давайте разом розпочнемо наш перегляд. Це так виглядала наша хата, коли ми її придбали. Стояла вся в чагарниках, в зарослях. Чагарники ми частично вирубали. А так хата виглядала всередині, коли ми її придбали. Потім ми почали ремонт стін, штукатурили, білили. Відремонтували стару піч та запалили багаття. Зробили косметичний ремонт хати. І ось так вона виглядить всередині. Далі ще предстоїть дуже багато праці. Но ми постепенно її зробимо. Будемо ремонт робити з вулиці, штукатурить, білить і багато іншого. Ну а зараз приступаємо до праці. На задньому дворі потрібно ще вирубати останні чагарники, які залишилися.
На задньому плані у нас, на задньому дворі у нас оце такі хащі. Поки що ми тут будемо їх випилювати, оці чагарники, і наводити тут порядок. Випиляли чагарники, прибрали. Видно наш сарай. Сарай цей будемо розбирати. І на цьому місці будемо будувати новий. На цьому відео ми закінчуємо показувати. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте. І до нових зустрічей!